Рівняни задихаються у власних квартирах. Вже багато років, в третьому та четвертому під'їздах будинку на проспекті Миру 15 вентиляційні отвори в квартирах, які призначені для виведення небажаних запахів, навпаки, труять людей. Крізь них у помешкання потрапляють усі каналізаційні аромати. У нас отдушины в квартиру напрямую заведены с подвала. У нас нет на отдушины, на вентиляцию квартиры нет отдельного выхода. Здесь все люки, они все опускаются почему-то в подвал. Ну это проектировка такая. Но дело в том, что вот, вот это когда все собирается в подвале, оно же ищет выход, куда оно идет. Оно идет в квартиры. Подымайте Я не знаю, как вверх. в других квартирах, но у меня напрямую, у меня вот этот запах, мы просто Це невозможно дихати. Я просто беру пакети, клієнку, я заклею душі, все абсолютно. Тут живе чимало родин з маленькими дітьми та людей поважного віку. Місцеві розповідають, нещодавно втомившись терпіти таке, їх сусідка продала свою квартиру за копійки, аби зберегти здоров'я своїх дітей. Це ж неможливо можливо, взрослому перенести. Ми живемо. От я живу просто на другому етажі к общественного туалета. запахи такі. Тоже я тоже пожилой человек, я ж тоже реагирую на эти запахи. Фекальные газы – это же тот самый настоящий газ. Если кто спичку бросил, оно взорвется. Причин потрапляння смороду в квартири багато, говорять люди. Тут і труби старі. Тут, коли приїжджала комісія, я так розумію, що тут і вихід неправильно зроблений в лівньовку. Все сливається в лівньовку, тут забивається, прет все у нас під будинок. І, звісно, вихід ще й неправильний з будинку. І вот ось це все Из проспекта и отсюда оно все сливается под наш дом. Под подал главная страдает только вот этих два подъезда. Я не знаю, почему они вот выход сюда стрегиваются. Э, да да. это все стоит под нами. Последний раз, когда они открыли, я не выходила. Потому что ребенок маленький не могла выйти. Но когда они открыли, они уже снулись. Они говорят, там по шею воды. Они даже не змогли зайти. Вот все те сторони. вони не заходили, ані відкрили роботники жакаткрили і вони два ілі три дня качали воду. Аварійні служби навідуються до будинку частенько, однак усувають лише наслідки проблеми, а не її саму. Рівенський громадський контроль буде звертатися до управління житлово-комунальної сфери, управління водоканалу, щоб вони на кінець розібрались, хто там керує чим і хто що виконує, і дали можливість людям нормально існувати своїх. Житлових приміщень тож хочеться вірити, що міська влада і комунальні служби таки відреагують на багаторічну проблему цих рівнян і вирішать її.